За останній час у нас було декілька запитів на ліжко без ламелей. Люди мали власний поганий досвід або чули від своїх знайомих. Основна скарга була на те, що з часом ламелі починають випадати. Що я хочу вам сказати? Якщо підібрати ліжко з якісною конструкцією, у вас ламелі випадати ніколи не будуть. Ламелевий каркас – це найкраща основа під матрас. Саме завдяки ламелям добре вентилюється матрас і не накопичується лишня волога. Також ламелі додають додаткову амортизацію і комфорт. При виборі ліжка звертайте увагу, щоб ламелі були букові або грабові і правильно кріпилися зверху в карманчику на гвинту. Також звертайте увагу на відстань між ламелями. Відстань між ламелями має бути не більше 4 см, а найкраще, коли відстань 2,5 см. І не забувайте про висоту матраса. Висота матраса має бути не нижчою, ніж 18 см. Обирайте з розумом і користуйтеся з задоволенням.